Вітаю, дорогоцінні, Божих вам благословінь. Хочу поділитися своїм откровенням, чи дійсно потрібні десятини та пожертвування. І в ізраїльському народі були серйозні проблеми. І їх дійсно обкладали податками, і народ ніщенствував, дуже було погано. І коли прийшов Ісус в Єрихон, він іде і бачить, на дереві Закхей сидить. І каже: «Злізай, я до тебе хочу зайти в гості». І прийшов до Закхея, а Закхей, він був митарем. В єврейському народі митарі – це рахувалися грішники, податківці, які збирали подать для окупантів, для римлянів. І що? Всі почали на нього роптати. Як ти зайшов до нього, до цього грішника? І потім встає Закхей і каже: половину свого майна я роздам ніщим. Я потурбуюся про народ Божий. А хто сьогодні народ Божий? І в що потрібно вкладатися, щоб церква рухалася, щоб процвітала? І далі, що Закхей говорить? І кого, якщо я образив, віддам вчетверо. А кого сьогодні люди ображають більше всіх? Малахія три, вісім. Більше всього це обкрадають Бога. Ісус заговорив. Знаєте, що Ісус сказав? Дому цьому нині прийшло спасіння. Цьому чоловіку, і він син Авраама. Богу, чи потрібні Богу гроші, чи не потрібні? Тому що багато говорять, що Богу не потрібно жертвувати, не треба давати десятину в церкву, не потрібно в церкву вкладатися взагалі. А Ісус, Він встав і сказав, що Богу не потрібно це, чи що Ісус сказав? Нині прийшло спасіння. Як тільки людина повірила і вона почала вкладатися в Царство Боже, Він почав серце вкладати. Ісус що сказав? Він що, десятину віддав, чи три гривні пожертвував? Питання навіть не суми, питання саме внутрішньості, серця нашого, нас дійсно. Чи ми віддали серце Ісусу, чи є Ісус в наших серцях? Ось чому питання. Тому що Богу потрібне наше серце. Тому що коли ми віддаємо пожертвування чи десятини, ми показуємо, що в нашому серці немає ідолів, немає мамони, немає ніяких колючок, а те, що в нашому серці є Ісус Христос. Амінь.